Ага.
А, друзі, що з нами?
Вже ранок уже.
Друзі!
А?
Алло, що за одежа?
Алло!
Алло!
На мені вообще інша футболка, дивіться.
Ну, але в мене кофта така сама. Ну, в мене була тоді кофта.
Ми що тут ночували?
Блін, ми вміємо, ми можемо тільки отак, більше не можемо.
Я не знаю, що з вами происходить. Сьогодні який вообще день? Сьогодні вже е, субота, 14 числа. Вчора була п'ятниця 13.
П'ятниця 13 так на нас повлияла.
Да.
Ой, а тоді ж дух в мене вселився.
Да, але ми тебе його їх знали.
Надіюсь, хоч...
Типу,
Може, хоч сьогодні не вселиться, а може в когось іншого, не з нас, або в когось іншого, або навіть з нас.
Мене щось торкнулось. Рукою за спину.
Аня, може, тебе знаєш, може галюцинації вже в нас. Ідемо давай прогуляємося. Е, може, вже п'ятниця 13 закінчилась.
Реально йдемо. Бо... Стоп! А хіба там було кладовище? Отам от. Ребятам хіба було кладовище? Отам такі хрестики, бачите? Вот там вот.
Там був ліс.
Да, там був ліс.
Я туди не піду.
Я туди теж
Я теж туди не.
Ну, може, ми ще не бачили, може, там вже давно його побудували.
ні.
Ні, його.
Ні, я проходила по сліду, там ліс.
Там був ліс, і я там збирала гриби.
Я теж.
Я теж.
Але це дуже давно я збирала.
Я тільки я вчора ще збирала.
Але не могло появитися. Якби воно появилось, то би нам. е, Аня, давай.
Так, друзі, давайте.
Селись.
Я не розумію, що відбувається взагалі. Тому що там взагалі ніколи не було кладбища.
Друзі, а як тут в мене моя футболка з'явилась?
Господи. Дівчата. Тут.
Вероніка, реально, як вона з'явилась?
Що це?
Її ж реально не було.
Да.
Тут щ- щойно звук був. Якщо ви це чули, поставте лайк.
Хто-то хоче.
А! Аня!
Ну, що?
І стучиться в Господи.
І стучиться
Що?
Аня, в мене кофта знялася. Що було?
Я не знаю, це якась містика.
От Боже, кофта ще наїде на тебе машина.
А! Мене-
А, а Вероніка, що?
А!
Що за прикол?
Так, друзі, це якось дуже дивно.
Друзі, ми на дорозі.
Ми де?
Ну от, от ходимо, друзі.
Ми перемістились.
Та
Це якось
Ой, як це?
що там на бік?
не знаю.
Друзі.
Не знаю.
Друзі, слухайте, це нас чуть машина не роз'їхала би зараз.
Чуєте?
Чого дивіться?
Ви чуєте якусь пісню? Тихо.
Бо неділя ж свято.
Друзі, я покладу.
І прибирати не можна, мама сказала по-любому.
Я свою кофту
Так, друзі, я не знаю, що робити, але.
Кстати, друзі, дивіться, яка нова е, мода тату.
Ага.
Короче, я наклеїла собі наклейки на шкіру, щоб було вам інтересніше. Насправді, дивіться, ми
Оля. Ви...
хотіла.
просто собі імідж міняємо на кожен, на кожен день.
Е, а куди мене тягнете?
Ми ж не можемо.
Е, Вероніка!
Давай вперед.
Чесно так зробимо?
Да, ми, коротше, ребята, ми будемо скоро робити свої наліпки від свого каналу. Вони будуть дуже класні.
Угу. Постараємося зробити їх.
Да, будуть. Ну ти.
Ми постараємося їх зробити самими класними у
Ой.
Да.
світі. Будуть про оператора. Подожди, дай.
Друзі, коротше, я хотіла вам що сказати. Біля майданчика, там, де ми завжди там гуляємо, там є така хата заросша.
Пошли.
І м, там в одному підвалі вбили дитину. А, а там в- о- вмер один дядько, і вже його ніхто не бачив. В цій хаті не живе ніхто.
Коротше, друзі, дивіться, і ми ще зробимо.
Друзі.
Може, за вашим бажанням, ми зробимо собі клічки. Якщо ви хочете. Знаєте такий канал Влада 4? Е, то ми хочемо його переграти і м, хочемо зробити, якщо хочете, то ми для вас е, підемо і в наступній серії знімемо.
Друзі.
Взагалі я не розумію.
Друзі, слухайте, там є хата, в якій живе призрак. Ну дивіться, Ань, давай так. Ми сьогодні не будемо йти, тому що мені туди, наприклад, сьогодні не дозволяють. Мені сьогодні треба їхати на танці. Е, тому й мені не дозволяють.
Друзі.
Цікаво. Тому й ми перед новим відео обов'язково ми будемо його.
Коротше, хто хоробрий іде, але я йду, тому що я хочу показати підписникам цю
Друзі,
Ну ладно.
хату.
я що?
Так.
Друзі, коротше, я е, чула таку історію. Там колись дитина, е, пару ді- дітей,
Мене щось торкнулось.
там пару дітей гуляли. І е, там
О, мене щось назад відштовхує.
Бо вітер сильний.
Біжи!
і, і потім якийсь дядько вийшов із тої хати, а потім вони побачили щось біле, і він перетворився на призрака, і він вбив пару дітей.
Не тяни мене за руку. Хто?
Він десь вбив п'ять дітей.
П'ять дітей!
Це дуже страшно. Я, мені моя подружка Соломія розказала, там мені тато розказав, що там жив один дядько, це вроді би це якийсь дід був, і він помер вже давно, бо щось стало щось страшне в цій хаті, і він помер. І я бачила одного разу, як е, з хати відкрилися самі двері. Це була правда. Просто двері відкривались, але я не бачила в цій хаті ніхто не жив. Вообще.
Друзі, ху- е, слухайте, ви думаєте, напевно, що це все брехня. Ми на відео переодіваємося, стараємося. Це не брехня. Може, і ми переодіваємося, але ми для нас, м- ми для вас стараємось. І е, я не знаю, чого.
Друзі, ми майже дійшли, дивіться, як тут страшно.
І це.
Тут була колись база воєнних, коротше, якщо ви не знали. Друзі, а от саме кладбище. Але ми туди не підемо, тому що там занадто страшно.
І знаєте,
Так, друзі, ми вже дійшли до цієї хати. Вона виглядає новою, але ця хата дуже страшна.
О, це вже видно.
Дивіться, які там двері взагалі. Дивіться, які там балкон і двері.
Я боюсь.
В цій хаті ніхто не живе, вона повністю заросла і заброшена.
Ідіть зі мною. Аня, а ти чесно туди?
Так, друзі, дивіться.
Аня, але ми все одно туди не підемо, бо там може якісь маніяки або алкоголіки.
Ага, дивіться.
І, по, і бутилку, і Пішов.
Так, друзі, дивіться, ми не будемо всередину заходити, бо це занадто страшно.
Дивіться, все, друзі, ми вам
Во.
Перестають.
Друзі, в цій хаті один раз відкрилися штори, бачите? Там запечатано вже. Ба...
Так нічого.
Па... Па...
Друзі, слухайте, ми.
Стоп. Там заворушилася та фольга. Так, друзі, якщо ви не бачите, але там вибите вікно. Ми маємо уходити, тому що тут біля цієї хати
Коротше, друзі. Да-да-да, друзі, і я хочу зробити.
там є заросший підвал, але його там не видно.
Друзі, я хочу зробити вам одне.
Кстати, е, в мене є тут саме перше відео, а там є відео про заброшку. Якщо ви не дивилися, то подивіться, там дуже цікаве відео, коротше.
Точно! Ти чесно?
Друзі, друзі, о, та палка поворушилася.
Так, дивіться. Дивіться, які там. Та це, напевно, вітер.
Так, валимо сюди. Валимо.
Та палка заворушилась в закритому підвалі.
Так, друзі, друзі, дивіться. В закритому підвалі. Друзі, там є один підвал, але ми туди не попремо. Дивіться, тут є оцей колодязь, там якась ваза, але тут вбили одну дитину, яка лежала в підвалі. Такий чорний підвал, якого вже з- щоб якого заколотили, щоб. Але, друзі, маємо уходити, тому що тут довго не можна, бо вдруг тут якийсь призрак людини, і лучше тут не ходить, бо він може прямо зараз нас торкнути.
Кстати, друзі.
Тут реально вмер дядько, якщо ви не знали.
Ді- Друзі, знаєте що?
Друзі.
Отут живе, е, тут живе, тут живе одна тьотя.
Тихо.
І як, і як я не розумію, напевно, біля них, біля двора якось заходять призраки.
Ой, мені страшно, що вона ночі, типу, бачить через е, оту хату, блін, страшно.
А як
Пауза, б- пауза, друзі, тому що нам зараз страшно, ми хочемо чуть передохнути.
Друзі.
Тихо, друзі, нічого не говоріть. Це не ми говорили і не спів. Друзі, ви знаєте, що.
Валим, валим, валим. Що там?
Тихо. Тихо.
це, напевно, духи співають.
Кладовище? Друзі, якщо ви не знали, то на кладов...
Аня, там хтось іде.
то на кладовище дивитися не можна, як ви знаєте. Так що давайте просто підемо тільки тихенько, тому що хтось може почути.
Друзі, друзі, до речі, хочу вам зробити таке зауваження.
Бляха,
Чого? В мене є питання.
Там щось біле було.
Чого ви не підписуєтесь на наш канал? Вам що, не подобаються українські серії, а подобаються тільки російські? Доведіть, що ми українці, е, українці, і зробіть свої канали, і щоб е, в Ютубі тільки були українські канали, і щоб ви всіх російських блогерів е, забанили своїми.
Кстати, друзі, ви хочете, щоб ми показали вам свою стару базу?
Да.
Вона вже повністю, коротше, там, там будуть вже все. Ця база заброшена. На цій базі була тарзанка така маленька.
Там, да, і ще там, знаєте, і там колись, там колись дуже давно була така база. І там її зробили з дерева, типа такий маленький будиночок. І знаєте що, друзі, коротше, а потім в цій базі пару дітей, да? І одна дитина залишилась до ночі там, бо вона тут жила.
І вона дуже жива тут близько.
Ага.
І в-
Так, друзі. Оля, там же тільки щось чорне проходить. Друзі, це було на камеру видно. Тільки що було видно просто.
Аня, Аня, слухай, я вам розкажу дещо.
друзі,
В цьому будинку живе наша подруга, з якою ми знімались на батуті. Пам'ятаєте е, відео? Якщо не дивились, подивіться обов'язково, воно дуже цікаве. І е, ми цього, і вона тут залишила свій самокат, і він пропав. Вона його шукала, і він появився в неї в гаражі.
Тому що їй не повезло, тому що.
друзі, знаєте,
Це чиста правда.
Кстати, ми знаємо, що там сусіди, які перед кладовищем, у них кожен день якісь странності происходять. Перегоряють лампи, стульчики падають.
друзі, знаєте що? Моєго сусіда він дуже близько живе біля кладбища.
Кстати, друзі, дивіться.
І він, коротше, він чує якісь звуки ночі.
А це наша стара база, дивіться.
Він е, ночі чує якісь звуки. Стільці падають, лампочка падає, стекло б'ється, в вікні щось стукає.
Ночі. І це, друзі, все.
Да, двері скриплять, двері відкриваються якось.
Друзі, кстати, ще. О, ні.
Я не знаю.
Друзі, тут, коротше, ночі гавкають собаки. Без причини гавкають на щось. І це значить, що це призраки вони бачать. Бо в собак дуже.
Знаєте що?
Е...
Я вам чесно скажу, я тут бачила один раз щось сіре.
Дайте я.
Чесно. Воно ворушилось і воно було чесно сірим. Я спершу подумала, що мої галюцинації, але це чесно було.
Ми скоро тут повішимо, до речі, табличку. Продам базу.
Да, тому що ця база вже стара. Може, ми її просто в оренду здамо, а наступне літо повернемо, тому що.
В оренду це здаємо.
Дивіться, ну е- осінню ми сюди повертатися не будемо, а літом то може.
Друзі.
Так що ми здаємо цю базу зимою, осінню в оренду, а літом ми її, вона в оренді не працює. Ладно.
Друзі, коротше, знаєте що? І е, я тут колись гуляла з подружками. Ну, звісно, ви їх не знаєте. Там Ангеліна, ще ем, там Настя.
Ідем.
І ми тут гуляли.
Друзі, ми маємо іти, тому що, бачите, тут якийсь чорний силует був, і мені здається, що тут щось мене прям чіпає, щось мені тут страшно.
Там щось іде.
Друзі, мені щось взагалі не хочеться звідси уходити, хочеться до кладбища піти. Давайте краще уйдемо, тому що я не хочу.
Друзі! Ой.
Вероніка, в тебе щось ззаді там іде.
Ні.
Стоп, там щось червоне було, ви бачили?
Так.
Веронік, спасаємо і тікаємо звідси, тут странності происходять.
Вероніка!
Друзі, а от і саме кладовище.
Валим! Валим!
Друзі, мені щось хочеться тут зостатися і дивитися на кладовище.
Аня, ти пам'ятаєш, як ми минулого разу ми тут сиділи, дивились, а потім в мене галюцинації. О, в мене вже очі болять, валим!
Мені щось хочеться тут остатися.
Друзі, ви не дивилися наше.
Аня, це магія, не вір їй!
Друзі, ви бачили наше саме перше відео. Ми тоді і дай я скажу, і наше е,
Друзі, ми хотіли ще дещо розказати. Так, друзі, дивіться. Коротше, якщо не- ви на кладовищі, з вас висмоктується енергія і висмоктують її мертві, оті, що в могилах, і потім ви чувствуєте усталость, ви типу у вас якісь хвороби. То в мене таке вже було, в мене дуже сильно боліли ноги. Так що ми маємо звідси уходити, бо мені вже. Ну, я хочу туди піти і вернутися назад, але я не маю слухати, я маю йти туди на- наверх, тому що там безопасніше. Ви ж бачите, що тут відбувається? І нашій подружці не повезло. Кстати, нашу подружку ми вже не бачили. Ми її зовсім не бачили.
Друзі, знаєте що, ви не дивились наше перше відео, бо ви його не, напевно не змож... не змогли знайти.
Друзі, і ще одне. Тут загубилася киця в Рівному.
Напевно, її вбили.
Якщо ви її знайдете, то, будь ласка, напишіть нам, бо це нашої подружки Мілани, і треба її повернути. Вона за це 20 тисяч дає. Так що, будь ласка, якщо знайдете, то поверніть, бо вона дуже переживає за свою кицьку.
І ще, до, до речі, друзі, якщо ви це зробите, значить м, ми станемо багаті і зможемо вам такі ролики викладувати, що ви ні, таких ніде не ба.
Не відірветеся.
Так, друзі, а ми маємо йти наверх, тому що тут не можна просто стоять на місці взагалі.
Друзі, друзі, знаєте що?
Па на цьому місці помер маленький котик.
Да.
І він десь зник.
Да.
Стоп, дивіться, отпечатки від ями.
Угу. А раніше ями не було. Ладно, ми повертаємося наверх.
Стоп! Аня, а вдруг в цій ямі той кіт лежить? Це ж мало ли якісь собаки, хоча. Стоп.
Топ.
Тут собак даже не водять.
Ми давно вже собак не бачили.
Да, я,
Друзі, ви замітили, що.
я гуляю з Аней.
Стоп! Ми тільки що тут гуляли, і людей вже зовсім немає. Я вже не чую ніякі крики людей і дітей.
Да.
Оля, нас немає галюцинацій.
Не знаю.
Надію, що ні.
Нема.
Ідемте наверх, подивимося, чи є люди, бо це якось дивно, що людей немає.
Пішли швидко наверх.
Я зовсім не бачила людей.
Да.
Що я чую?
Ще й вітер дує.
Що ж, щось я чую.
Так, друзі, ми вже прийшли наверх і подивимося, чи тут є люди якісь. Друзі, немає людей, просто немає людей. Друзі, немає людей там наверху, вони всі зникли десь. Ой.
Де?
Я вас
О, Снеженька.
Хоч залишився його, слава Богу.
Друзі, я надію, що вже оце все закінчилось. Ну.
Мій тато десь. Ви бачили? Мій тато спригнув із калітки.
Угу. Друзі, давайте будемо завершувати це відео, бо вже всі странності щось.
Якщо хочеш.
Ну, є люди якісь.
Дивіться, це що?
Якщо Аня, постав, постав. Аня, ти що? Я... Друзі, слухайте. Е, значить, е, факти ми вам всі вроді розказали. І це дуже знайомі факти. Е, я, наприклад. Аня.
Це вітер поворушив. Опять цей борщовик тут виріс. Друзі, напишіть, що це борщовик.
Давайте.
Якщо це борщовик, то ставте комент. Якщо це не борщовик, то підписуйтесь. Бо я щось не думаю, що це борщовик.
Мені вже хоч. Так.
Стоп, це ж бутилка тільки що тут була.
А вона їде собі.
Аня! І що, вона так довго котиться?
Ой, це реально може призрак.
Може, футбол?
Вона закотилась під машину.
Вона далі котиться.
О, вона...
Як? Вона з- звичайна бутилка скільки не може прокрутитися, навіть без вітру.
Угу.
О, подивіться, вона тут.
Що?
Вроді нормально.
Дивіться.
Угу.
Гусениця. Напишіть, чи це отруйна гусениця, чи ні. Якщо отруйна, м, то м, коменти пишіть. М, А якщо м, не отруйна, значить підписуйтесь.
Ага.
Бутилка ця взагалі якась странна.
Угу. Це наша, друзі, стара база.
Ага.
Яку вже там закинули траву, там все обросло, це більше не наша база.
Якщо то, це мій город.
А помниш, я плакат зробила?
Що? Да.
А де той пла- Не поняла.
Я не знаю.
Там ще холодильник пропав.
А, холодильник то ж.
Той самий м'ячик, який знімався в предыдущому відео.
Блін. Ну, не знаю. Вроде бы обычный мячик. Ой.
Фух, я вже буду.
Не доставай.
Достану.
Діда нема.
Ти чо? Зараз я достану быстренько.
Зараз е, мені кидай.
Так, друзі, ми прощаємось. Так що на цьому всім пока-пока, друзі.
І ще, якщо
Ми сьогодні вечором для вас знімемо нове відео Among Us. Всім пока!